Берізоньки в ландшафтному дизайні. На вулиці жарко, і я випадково зайшла постояти під такою гарною берізонькою, і виникла тема берізи в ландшафтному дизайні. І зараз вам покажу ці берізочки. Далі стоять традиційні наші берізки, високі. А тут ось така берізка. Зараз відійду далі і покажу вам здалеку. Ось вона, красуня, між туями, кулеподібна туя, поруч височенька туя, і вона така серединка між ними. Ось така краса. І далі також я вам зараз покажу берізки в ландшафтному дизайні. Як їх можна поєднувати? Зараз бачимо, що берізки можна е, купувати, вони ростуть такі невисокі, сформовані саме також свого роду кулеподібні, такі як парасолечки. І напроти ми бачимо високі берези. І далі йду, друзі, і покажу вам там ще далі берізки ростуть. Дивимося ландшафти які, і як іде поєднання берізок у ландшафтному дизайні. Так. Пройду ось цією доріжкою, щоб вам показати оцю берізку. Ось вона, красуня. Дивіться, як гарно вона розляглася, як висять її гілочки. Передня берізка була як парасолька, а ця як чаша чи як таке блюдо. Бачимо зверху вистрижена. І що поруч знаходиться? Кулеподібні туї, туя Брабант височенька. І ця берізка, під неї заходжу, але мені треба трішечки пригнути голову. Вона нижча. Я навіть на зріст їх випробовую, які вони є. Ось така краса. І які поєднання. Що знаходиться біля, біля берізок? Біля берізок знаходяться різні рослини. А я зараз повернуся знову до тої берізки, щоб показати з цього боку, яка вона. Ось вона. Далі високі йдуть, бачимо, берези.
А тут і там далі, далі берізка звідси, і також звідси, ось я зараз показую, видно те, що як парасолька. І ось оця, вона така рівненька, а зверху, ну, так начебто глибоченька тарілочка, так є, як вм'ятинка. Ось така форма цієї берізки. І вона так, туя Даніка росте поруч кулеподібна, туя Брабант. Це що? Це лавровишня, здається, що, але вона, навіть не знаю, що це таке. Зараз підійду гляну. Ні, це якісь інші листочки на цій деревині, але у мене є друзі в Ютубі, які підскажуть, як називається саме це дерево. Так, і біля берізки, що знаходиться, так, ось такі іще рослини гарні знаходяться поруч біля берізки. І берізка там красується. І ще вейгела є. О, яка оце яскрава красуня. Понюхаю, вона ж пахне, як бузок. Це ж літній бузок вейгела. Я так люблю аромат бузку. І вейгела мені нагадує саме бузок, про таку рослину, яку я дуже люблю, мої улюблені квіти. І зараз я вам покажу ще берізки в дизайні. Далі також побачила берізку і йду до неї. Барбариси, пухироплідники знаходяться поруч. І ось вона, тут інша форма. Тут вона схожа на плакучу берізку. Гілочки зверху там так, внизу спускаються гілочки плавно так. Тут такої форми берізка. Далі, друзі, зараз я покажу саме як на цих квітниках берізки, які от поруч, ну, скрізь кулеподібні туї. Як же їх люблю, вдома в мене вони є. Я понасаджувала ще маленьких, тис. І ось іще берізка між цими кулеподібними туями. Така красунечка росте. І вона як парасолічка, але внизу гілочкам дали рости. Тут іще садівники попрацюють. Над нею вони, я думаю, підстрижуть це все. Чи зможу я під неї зайти, під цю берізку? Спробую. Друзі, дивіться, як гарно. Я тут просто як будиночок у мене. Ось в такому будиночку я знаходжусь. Дивіться, як розвіваються гілочки.
Яка краса, яка краса. І бачите, у мене над головою ще є місце. І навколо покажу вам. Отак я стою під берізкою, сховалася. Ви знаєте, тут такий затінок, сьогодні жаркувато, хоч і ще ранок, але жаркувато. І під цією берізкою, вона височенька, так дивишся, звідти вона начебто невелика така, але і випускай мене, берізонька, я виходжу. Вийшла. Ось вона, красунечка, така поруч із туйками кулеподібними. Ну, звісно, що ці модні розтопирені сливи також в дизайні є. А я побачила берізку, йду ще далі. Ось тут вона біля кіпаріса знаходиться, біля також кулеподібної туї. І тут вона такою, не знаю, як на форму, вона мені напоминає якогось, ну, напевно, звіра, так? Можливо, лев лежить отам, а його голова так вище піднята. Тут така, зараз я з другого боку покажу її, обійду. А ви, друзі, можете дивитися на це все, запам'ятовувати. Ой, точно такі в мене є дерева. Точно такі красунечки хвойні мої. Ось оця деревинка отака звідси. Ну точно лев, скажіть, що це не лев. Це лев і грива розвівається навіть. Оце краса. Так, що там далі є? Я думаю, що повинна бути тут іще одна берізка, тому що я йду біля будинку спочатку до кінця. Так, є і тут берізка, і навіть не одна. Також вона такої форми парасольки, поруч тис, ну, туї коли подібні скрізь. І іще ось отака берізонька. Також така парасолечка. Ось вона. Як же гілочки розвіваються гарно. От уявляєте, дома отака берізонька. У нас під двором високі берізки ростуть. Немає в дворі такої берізоньки, але, напевно, я подумаю, щоб вона в нас була. Ще раз пройдусь, подивлюсь, як розвіваються віти.
Яка ж це краса від отих берізок. І запам'ятовую для себе, а ви для себе, друзі, запам'ятовуйте оцей ландшафтний дизайн. Що ми можемо посадити, як ми можемо посадити вдома, ландшафтні дизайнери. Будь ласка, для вас приклади, живі приклади. І при тому я не шукаю клумби досконалі. От клумби, які вони є. А коли там садівники над ними попрацюють, то звісно, що пострижуть траву, там десь якісь ось на туйках там підрівняють ті гілочки, що в сторону пішли. І буде, друзі, краса. А скоро скільки золотого листя буде на цих берізках. Вони будуть усипані золотом. У нас під двором все усипано золотом від таких берізок. А тут берізонька біля ялівця. А це висока красунечка. Високо-високо в небо тягнеться берізка. Далі також ми бачимо берізку височенно. І бачу ще берізку. І йду до неї ближче. Друзі, я на різних клумбах вам показую берізки, для того, щоб можна було визначитись, як краще саджати нам ці рослини, що гарно біля них, що не дуже гарно. Що ми бачимо тут? Бачимо дві кулеподібні туї поруч. А ось і ялівець козацький, як же він розрісся, ну просто король квітників. Що тут поруч? А поруч, друзі, барбарис. Також неперевершеність барбарисів. Ну, така жара, бачимо, впливає і на барбарис. Так, деякі листочки, але ж і ягідки червоні вже є. І так, тут берізка і її фон. Що знаходиться, якщо брати берізку, сьогодні тема берізка, вона буде в нас королевою, так? То поруч знаходиться, ну, то шипшина, бачу, проста троянда, яка перетворилася в шипшину, можливо, колись була троянда гарна, я не знаю, можливо, ще квітне, як троянда, то вистрілили, дивлюся, гілочки шипшини. І ось берізонька, на берізоньки, до речі, вже з'являються золоті листочки. У мене під двором одинадцять високих берез росте, височенних.
От такий ландшафт біля цієї берізки. По один бік ідуть ялівці і барбарис, далі кулеподібні туї. І тут іде у нас також барбарис, ой, барбарис, ялівець. Ялівець, я так милуюся тією красою, що іноді помиляюся правильно назвати рослину. Ой, як туя тут заросла диким виноградом. Цікаво. Нічого собі. Отак вона заросла. Отакі вони сучасні квітники. Це Краків, Польща. І канал «Сучасні квітники» з вами. Сьогодні от в цьому відео ми досліджуємо тему берізок в сучасному дизайні. І навіть гібіскуси знаходяться поруч. От розкажу, виберу тему, розкажу вам саме про ці туї. Треба не забутися. І далі берези. О, красуні берези. О, скільки їх там високих. Тягнуться в небо. Навіть не знаю, яка в них висота. Один, два, три, чотири поверха, чотириповерхові будинки поруч, а берізки вищі за них. Далі бачу березу в такому ландшафті. А там вона не одна. Зараз підійду я, покажу вам, скільки тут біля берізок, ну, найбільше знаходиться туй. Туї, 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 блакитна ялинка. Бачу блакитну ялинку, а то клени пострижені, також як і берізки, коли подібна форма. І от такий фон іде хвойних рослин і берізки. Підійду ближче ще сюди. Ось біля цієї берізки ростуть такі кипариси, туї і висока берізка. Тут вона не пострижена, просто висока. Тут триповерховий будинок, ну і дах. Вона вища, так як і з того боку я тільки що показувала біля цього будинку. Оця красунечка отак росте.
І, і ще бачу, он берізка. Також все є гарним там, де знаходяться хвойні рослини. Ми бачимо, що біля берізок ось також далі, вище туди йде берізка. Дуже гарно в ландшафті вона поєднується з хвойними рослинами. Ну, ще бачили як варіант поруч барбариси. Ось така краса берізок, друзі. От мені цікаво, після того, як я показала оці берізки парасолькою, чи хтось перейнявся, так як я, ідеєю посадити берізку? Високі в мене є перед двором, є такий просто о, березовий гай навіть. А я перейнялася посадити берізку таку парасолькою. Я вже навіть уявила, де я її посаджу. Мені цікаво, чи хтось іще перейнявся, хоче хтось посадити берізоньку вдома.